Друзі, привіт! Я вийшла на прогулянку і вас взяла з собою. Дивіться, от там за моєю спиною ось ця от набережна, ви вже її знаєте, я вам трошки вже показувала ці місця красиві. Це така от нова прогулянкова релаксна зона у нас відкрилася тут. Називається Парк у води. Зараз я з вами привіталася. Давайте ж покажусь. Ой, я не можу на сонце дивитися, вибачте. Ну, у нас вже прохолодно, ми вже всі от в курточках ходимо, але дуже-дуже сьогодні сонячно, і я без окулярів не можу. Тому я привіталась з вами, а тепер ось так от знову, вибачайте. Отже, друзі, я вирішила не просто прогулянку зробити, я вирішила записати таке досить неординарне відео, тобто воно не властиве мені. Я вирішила розставити деякі крапки над «і». Хотіла сказати всі крапки, але всі крапки неможливо розставити, але деякі розставлю. І ви знаєте, я передбачаю наперед, що для деяких це буде трохи незвично почути, а для деяких, можливо, навіть образливо. Тобто буде деяким обідно, бо вони себе там впізнають, про кого я буду розказувати, але я не буду називати імен. Отже, друзі, що є, то є. Розкажу, як воно є насправді, тому що йдуть уже домисли в коментарях під тими київськими відео. От, і навіть не тільки вже під київськими, а навіть під ось останнім, яке я сьогодні випустила, там, де я про борщ <laughs> варила, там також є вже неприємні коментарі. І мені доводиться зараз знімати це відео, щоб дещо прокоментувати, пояснити, розказати і розставити крапки над «і». Так, дивіться, яка краса. Ось така от доріжка, і от так вона буде простягатися довго-довго-довго. І поки я буду йти, поки ми з вами будемо йти, я буду вам дещо розказувати. Отже, пам'ятаєте, там у Києві, також, до речі, на набережній, тільки на Оболонській, я йшла і розказувала, жалілася, так, направду жалілася, про те, що мені там витворяли комунальні служби. Я намагалася вирішити багато цих комунальних проблем, мені не вдалося. От, є там добрі коментарі під тим відео, от, є якась там нова глядачка, по-моєму, Тетяна її звати, яка досить щиро написала, чи вдалося мені вирішити питання з комунальними службами. Чи це, можливо, вона під іншим відео написала, я не пам'ятаю, можливо, я перепутала. От. Але є там коментар одного глядача, він там досі є, я його нікуди не прибирала, ви можете навіть перевірити, який мене запитує. Ну, я зараз точно не передам його коментар, але суть передам. Він мене запитує, А де гарантія, що у вашій квартирі ніхто не жив увесь цей час? Ну, тобто цих 2,5 роки. Так от, друзі, що я хочу відповісти. От з такими людьми, як той глядач, який написав мені такий коментар, навіть ворогів не треба. Я йому так і написала. От дійсно, навіть ворогів не треба, тому що навіть усі ці комунальні служби, які пред'являють мені претензії зі своїми боргами, навіть вони у мене такого не запитали. У жодної з цих комунальних служб навіть питання такого не виникло <laughs> про те, що я нібито посадила квартирантів в квартиру, і от вони там жили, і ці 2,5 роки там лили воду, палили світло, користувалися газом. Я навіть не знаю, що казати на це, ну, тому що, ну, мабуть, вони не такі вже й бовдури, <laughs> хоча вони дуже несправедливо, значить, я про комунальні служби говорю, дуже несправедливо зі мною поводяться, але тим не менш, ну дивіться, вони ж розуміють, що найпершим доказом у такій ситуації є покази свідків, а свідками можуть бути сусіди. Тобто сусіди, які підписують акт про непроживання зі своїми паспортними даними, зі своїми підписами, вони посвідчують у такому акті про те, що дійсно така от сусідка, як я, вони мене там називають, не проживала з такого-то по таке-то. Це перший доказ. Він навіть може бути <laughs> другим доказом насправді в цій ситуації, тому що перший доказ, навіть інший, це фото лічильника електроенергії. Тобто покази лічильника електроенергії – це і є той доказ, що в квартирі ніхто не жив. Навіть не тільки для «Київенерго» це доказ, а й для інших комунальних служб, тому що, ну погодьтеся, а як жити в квартирі, якщо <laughs> світло не включалося, електроприлади не включалися? Абсолютно. Тобто, як можна жити? Тобто, ну, <laughs> ні чайник, ні там що там ще, телевізор. Ну, я, правда, ним ніколи вже і не користувалася багато, багато, багато років. От, комп'ютер, так, там ноутбук не включений був, телефони не заряджалися, там що ще, Wi-Fi не працював, тому що в мене в квартирі Wi-Fi від електроенергії. От, але він був вже ж виключений. От, і Єдине, що некрасиво, це навіть підло, можна сказати, поступав Київенерго, так як і інші комунальні служби, це те, що вони все одно нараховували ці об'єми, ці показники, значить, і ніхто ж із них, із Київенерго, я маю на увазі, із контролерів, навіть не удосужився за всі ці роки, за 2,5 роки, підійти в мій будинок, піднятися на мій поверх, на загальний коридор, підійти до лічильника і просто подивитися на покази лічильника, зробити фото цього лічильника, а не ліпити мені в квитанціях по 100, а інколи навіть по 120 і навіть по 150 кіловат в місяць. Тобто ліпили мені і ліпили ці кіловати, і наліпили там дуже величезну суму боргу, яку я потім, звісно, опротестувала. Ходімо далі, друзі. Далі буду ще дещо розказувати. Ну, а заодно побачите навіть уже нові місця цієї красивої прогулянкової зони, тому що я вас сюди ще не доводила. Але, по-моєму, показувала фото у спільноті. Так, показувала фото он того красивого мосту. Так от, у мене вже під свіжим відео, там, де я борщ варила, є коментар, який, до речі, ви його не бачите. Чому? Тому що його заблокував сам YouTube із-за поганого слова в коментарі, тому що у мене YouTube молодчинка, він такі коментарі не допускає, він вважає їх образливими, потенційно образливими. Є така графа коментарів потенційно образливі. І він його відправив, цей коментар, в бан. А знаєте чому? А я не посоромлюсь, я розкажу, що за коментар. Значить, там, де про борщ оте відео, де я там картоплю смажила, борщ потім показувала вам. Так от, мабуть, це той самий глядач, можливо, під іншим аккаунтом, не знаю. О, дивіться, яка краса. Боже, тут якісь змагання у них відбуваються. Я вибачаю, що я зараз переб'юся, але ж хочу вам показати цю красу. Дивіться, їх тут багато. Ой, як вони розвертаються. Що це він так крутиться прямо на місці таке? Дивіться, дивіться. А, у них тренування. Вони отак от пливуть, а потім на місці крутий розворот роблять. Ви бачите, що виробляють, які піруети на воді? А, я так розумію, що це така є навіть школа. Це хлопці, це підлітки, я бачу. Ось один поплив ось у тому напрямку. Так, друзі, ну у мене ж не просто розповідь, а й прогулянка, тому я відволіклася. Значить, так, про коментар, який заблокував YouTube. Так от, Значить, не знаю, можливо, інший глядач, може, не той самий, написав мені такий коментар, дослівно не пам'ятаю, але десь приблизно такий. Ага, <laughs> не варила нічого в Києві вдома, мабуть, там і не жила. А ще ж брехлива сучка, ну оце за цього слова сучка, мабуть, <laughs> коментар цей заблокував сам Ютуб, його не показав глядачам. Я його витягувати не буду з блоку, хай він там і сидить. От, а ще ж брехлива сучка, значить, розказувала, що ніхто в квартирі не жив. <laughs> Ви уявляєте? Ні, ну, мене просто це такий вже нервовий сміх, тому що, ну, тут тільки можна просто сміятися, при тому я спочатку плакала, ну, не від коментаря, ви просто не знаєте ситуацію. Я плакала в Києві, коли в перший день <laughs> зайшла в квартиру. Ви ж просто не знаєте всієї ситуації. Ви думаєте, я вам все розказувала? Чи там все мала таку можливість усі ці відео в Києві позаписувати? Ви знаєте, що мене чекало в квартирі в Києві? Здохнувший холодильник. Ну, тобто він не працював. Він просто, як то кажуть, ну, згорів. Тобто, ну, не згорів, не полум'ям горів, а він просто гавкнувся. От, і всі продукти, а там залишалися продукти, друзі. Просто там завонялися. Там таке було, що я вам передати не можу. Я думала, що я в обморок упаду. Коли я зайшла в квартиру, я просто отак от на поличці, там у прихожій, просто так от на поличці лежали якісь там шапки, шарфи. Я хватала от перші ліпші шарфи і просто так от собі зав'язувала лице. Тому що, ну, я могла просто свідомість втратити від тої воні. Вибачаюсь за подробиці. І це при тому, що ніхто із сусідів цього запаху не чув, тому що у мене там добре ізольовані двері. Можливо, це навіть погано, <laughs> що вони були так добре ізольовані, тому що я ж весь час питала свого сусіда, ну, сусіда, якого добре знаю, і з яким мала контакт. Я йому дзвонила і питала: Артемчику, чи там нічого не воняє з моєї квартири? Він: ні, ні, я нічого не чую. Я кажу, може, ти там не прислухаєшся, нічого не чутно, інші сусіди б теж щось сказали б. Ну і дійсно, можливо, ніхто і не чув. Ну, я коли зайшла у загальний коридор, тобто у нас від ліфта, там іде спочатку загальний коридор, а потім коридор ділиться на дві половинки, в кожній з половинок по 4 квартири. І от коли я зайшла на свою половинку загального коридору, я, в принципі, відразу почула той запах.
Той вбивчий смертоносний запах. От, і я не знаю, чому із сусідів ніхто його не чув. Я його почула. А коли я зайшла в квартиру, я просто не знала, чи все-таки переступати поріг квартири, чи вилітати з неї, але куди вилітати і де мені ночувати, коли я приїхала пізно ввечері. Ви уявляєте мій жах? Тобто, ну, це щось страшне було. Я квартиру вивітрювала тиждень. Я 3 дні просто закривала весь час двері на кухню. Я в перший же день, ну, тобто, мається на увазі, це вже був другий день після ночі, тому що я приїхала пізно ввечері. Я на другий же день вивозила холодильник. Чого це мені вартувало, навіть не питайте. Тобто це був якраз вихідний день, і холодильник не можна було вивезти і просто поставити на смітник. Не можна було, тому що був би дуже великий штраф, його потрібно було відправити на утилізацію, тобто спеціальну службу знайти, а це ж, повторюсь, був вихідний день. От, розумієте? Так що ось такі от глядачі, які просто придовбуються до кожної моєї фрази, що тобто хапають десь намагаються мене підловити <laughs> у брехні. <laughs> Мене. <laughs> Ну, це просто смішно. Це просто смішно. Ну, те, що я вам не розказала, це ж не означає, що я так живу, як ви мислите. Можливо, це ви підозрюєте іншу людину в тому, в чому ви самі, як то кажуть, маєте грішок. Тобто, можливо, це ви так вмієте брехати і так живете по життю. Бо іншого у мене просто, ну, вже немає якоїсь іншої реакції на все це. От. Так що готувати я не могла в квартирі, тому що в мене холодильника не було. Зрозуміло? От. Як я могла купувати продукти, де їх я повинна була зберігати, коли на той час була спека в Києві, там по 29, по 30 градусів було. Я навіть яйця не могла пожарити, тому що у Києві я навіть в сільпо шукала маленьку упаковочку на 6 яєць, як це в Празі є. Думала, ну, можливо, там 2 яйця зварю чи пожарю, 4 яйця ще якось долежать у цій спеці. От. А нема таких упаковок у Києві. Раніше колись були, а зараз тільки на 10 яєць, на 10, на 20, на 15. Ну, та що я буду купляти, щоб ці продукти пропадали? Ні м'яса купити, ну нічого там, ні яєць, ну, ні риби, тобто ні супу, ні борща зварити, де його поставити, де його хранити, ну, зберігати, коли холодильника немає. Так що ось така от у мене біда сталася в квартирі, але ж мене ще намагалися підловити на брехні.
Це, знаєте, це, як то кажуть, це тільки зі мною таке може бути. Тобто от така от дурна Свєта, яка не здавала квартиру 2,5 роки, а, ну, мабуть, могла, я не знаю, але як я могла, коли я в перший же день виїжджала. От, не здавала квартиру, от, але пострадала, комунальні борги мені нарахували, холодильник у мене згорів, квартира воняла так, що можна було просто вмерти там. Я не знала, де мені ночувати, навіть думала готель десь уже шукати. От. І ще, крім цього всього, у мене такі от є достіпні глядачі, які мене ще і у брехні намагаються підловити. Ну, це можна собі таке уявити?